Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, що є в наших квартирах, та про те, як називаються меблі та предмети, які допомагають нам жити. До меблів відноситься диван, ліжко, стілець, стіл, комод та шафа. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Що це?». Я буду показувати вам картинки меблів, а ви будете відповідати, що це та як це називається. Так, вірно, це шафа. Ліжко. Так, це стіл. Наступна гра «Скажи навпаки». Шафа висока, а тумбочка? Правильно, низька. Диван м'який, а стілець твердий. Ліжко велике, а стілець маленький. А зараз час провести фізкульт-хвилинку.
Руханка! Руки вгору, вгору, вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось.
Наступна гра «Назви лагідно». Стіл, столик, диван, диванчик, ліжко, ліжечко. На цьому наше заняття завершено. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам було дуже цікаво. До зустрічі на нових заняттях!